16 січня в Центрі естетичного виховання пройшов традиційний міський фестиваль «Коляда», започаткований в 2010 році за ініціативи та благословення тодішнього архієпископа Конотопського і Глухівського Луки. Вп'яте шосткинські школярі разом з народним фольклорним ансамблем «Любисток» заспівали колядки, щедрівки та різдвяні пісні. Можливість донести до людей силу і свіжість першоджерела народної духовності зібрала однодумців.
Сегодня участвует 15 коллективов различных, 186 детей, которые исполняют колядки и пропагандируют наше народное творчество, любовь к Украине, любовь к нашей земле.
Участь у фестивалі взяли й вихованці церковного хору Шосткинського храму Різдва Христового. Однак родзинкою цьогорічного пісенного дійства став виступ церковного хору з Буковини, який зветься «Перлина Карпат».
Ми тут колядували коляди лише такі, що церковні на партитуру. А у нас ще є такі народна коляда, але вона затягається довго. Саме менше коляда йде минут 25. А так є, що по 45 минут, по 60 минут.
Звичай колядування має давню історію. Колядки пов'язані з днем зимового сонцестояння, яке наші предки називали святом коляди. Тематика фестивалю пов'язана з яскравими народними традиціями святок, періоду від Різдва до Водохреща. Його мета – ще раз звернути увагу на звичаї нашого народу, пов'язані з Різдвом Христовим. Саме завдяки колядкам та щедрівкам, які зігрівали своїм теплом глядачів, атмосфера в залі була радісною і світлою.
Все це для того, щоб атмосфера була дійсно свята, свята таїнства народження Христа. І кожна людина, яка була присутня, стане трішечки добріше, світліше, і в душі буде радість і світло.
Бажаючих послухати різдвяні пісні зібралося чимало: шосткинські школярі, представники міської влади, церковнослужителі міських храмів. Гостем фестивалю ось уже декілька років поспіль є єпископ Конотопський і Глухівський владика Роман, який благословив фестиваль і колядників.
Прийшли сьогодні діточки і дорослі знову же прославляти ім'я Боже, і хай воно звучить в наших серцях, хай Бог благословить, щоб хорошо і чудово нам сьогодні проспівати і прославити Христа.
Колядувальники з превеликим піднесенням виступ за виступом оспівували таку визначну в релігійному світі подію, як народження Сина Божого. Хтось грав у міні-виставі, хтось заспівав щедрівку. Важливість такого фестивалю для підростаючого покоління не могли не відзначити їх наставники, вчителі.
Такой фестиваль очень полезен для учеников, и не только для учеников, а вообще для всех людей, для того, чтобы развиваться духовно. Это очень важно для человека.
Мы будем показывать сценку. Будут звездочки и дети.
Ми розказуємо, як Ісус народився.
Ми зірка засвітилася.
В этой песне поется про то, что, ну, прилетіли ангелята і сповістили, що Бог народився.
По завершенні фестивалю учасники отримали почесні грамоти та солодкі подарунки.
16 січня у Центрі естетичного виховання колядували з розмахом. Вже традиційний фестиваль «Коляда» зібрав чимало любителей народних традицій. Цього року, аби заколядувати, до Шостки приїхали навіть гості з Буковини. Традиційними учасниками фестивалю були представники усіх шкіл міста. Єпископ Конотопський та Глухівський Роман долучився до колядників і заспівав духовну пісню, сповіщаючи про народження Сина Божого. Не оминули цей незвичайний святковий захід і представники місцевої влади. Подробиці у наступному сюжеті. Традиція повідомляти про народження Божого Сина за допомогою колядок дуже давня і зараз не втратила своєї популярності. Тож, аби показати всю красу цих народних звичаїв, за ініціативи та підтримки Миколи Ноги, Шосткинського міського голови, вже вп'яте у нашому місті проводиться феєричний фестиваль колядок «Коляда». І містяни із задоволенням його відвідують. Отож під церковний дзвін захід розпочався, і аби гарно колядувалось, єпископ Конотопський і Глухівський Роман зі сцени благословив усіх присутніх.
Я щиросердечно всіх вас вітаю із святами, із сьогоднішньою колядкою, ібо прийшли сьогодні діточки і дорослі знову же прославляти ім'я Боже, і хай воно звучить в наших серцях словами «Слава вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління». Хай Бог благословить, щоб хорошо і чудово нам сьогодні проспівати і прославити Христа.
У фестивалі взяли участь дитячий церковний хор храму Різдва Христового, народний фольклорний ансамбль «Любисток», колядували також і представники усіх шкіл міста. Діти почали готуватись до цієї події за декілька тижнів, аби достойно представити свій навчальний заклад. З цим завданням усі справились на славу.
Марія мати прекрасно співає, а хор ангельський допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, вони Бога бачать дуже, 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 дуже тут.
І діти, і дорослі полюбляють різдвяні свята, бо саме цей час див та веселих розваг. І традиція колядування допомагає повністю зануритись у новорічний настрій та подарувати радість усім навколо. І фестиваль «Коляда» дуже цьому сприяє, та й самі учасники в захваті від цього заходу.
Співається дуже красиво про Бога, про Віфлеєм. Там, ну, теж познавательно.
Дуже цікаво, коли з різних школ приходять сюди колядувати діти, та мені здається, що глядачам це дуже подобається, тому що це діти приносять радість Ніжність людям та щастя народу.
Всі колядки несуть тільки любов до Ісуса Христа, любов до народу.
Діти розповідають, що вивчені колядки стали їм у пригоді на свята.
В этом году колядовал вот эту новую колядку. Багато грошей наколядував.
Наколядувала багато дуже, тому що Тетяна Анатоліївна нас навчила нас дуже гарним колядкам.
Аби заколядувати, до Шостки завітали молоді гуцули, церковний хор «Духовна перлина Буковини» із села Путила, що у Чернівецькій області. Самі виконавці розповідають, що колядки на Західній Україні довші, ніж на Сході. Співають їх від 25 хвилин до 1 години та обов'язково під скрипку. Василь Ковбиш, керівник церковного хору, розповідає, що вони є земляками владики Романа та підкреслює, дружніх стосунків з єпископом не втрачають.
То ми вже думаємо, підтримуємо його своїми колядками, щоб трошки настрій підняти. І собі, і йому. А він помолиться за нас, то буде і добре і вам, і нам, і всім нам буде добре.
Святкове дійство на сцені естетичного виховання добігало свого кінця. Усі учасники фестивалю виконали свою важливу місію – відкрили чарівний світ колядок усім, хто цього бажав. За це від Миколи Ноги та єпископа Конотопського і Глухівського Романа маленькі колядувальнички були винагороджені солодощами. Також усіх учасників було відзначено грамотами від міського голови.
Я вдячний всім, хто прийняв участь у цьому святі, вдячний всім, хто прийшов сюди, вдячний святим отцям, які нашого міста і району, які прийшли і які славять Бога на нашій території, приносять в наші оселі. Я вдячний владикі, який знайшов можливість приїхати. Наша Україна буде щаслива і наша Україна буде багата. Згодні? Слава Україні! Слава Богу!
Єпископ Роман закликав усіх направити свій життєвий шлях до єднання, миру та любові і зазначив, що саме пісня звеселяє людські душі, а добре виконана колядка може бути прирівняна до молитви. І порадував присутніх колядкою у власному виконанні.
Що Син Божий народився.
Залишаючи стіни Центру естетичного виховання, глядачі діляться своїми відчуттями після почутого та побаченого.
Очень даже понравился, все хорошо.
А первый раз вы?
Нет, я каждый год хожу. Вот сколько, второй год, и в прошлом году было, приходили обязательно.
Чувство умиротворения я испытала.
Нам очень понравился этот фестиваль, потому что было все так радостно, ну, все пели как-то щиро.
Да, торжественно очень было.
Казково та на піднесеній ноті закінчився період колядок та щедрівок, який зазвичай триває від Різдва до Водохреща. Тепер поринути у світ новорічних народних гулянь можна буде лише у наступному.